Володимира Путіна призначили радником міського голови Хмельницького. Містяни сподіваються, що тезка російського президента не завдасть шкоди їхньому місті, на відміну від руйнівних дій російського президента в Україні.
44-річний підприємець зі своїм тезкою, президентом Російської Федерації, не має нічого спільного, окрім прізвища. Більше того, він вкрай негативно ставиться до керманича країни-агресора. Однак, на думку хмельничанина, це не привід, щоб змінювати своє прізвище. Каже, будь-яку людину мають сприймати за її вчинками, а не за ім'ям.
Це в мене не рідне прізвище, воно в мене не з дитинства. Воно в мене з 2001 року. Коли я його обрав, ну, мені просто потрібно було змінити прізвище, а чому саме Путін? Ну, випадково було вибране. А після того, як ці події вже настали, да, була думка там, можливо, змінити, можливо, ні. Але от з другого боку, а чому хтось, якийсь агресор, десь якась там людина, там, можливо, десь з нездоровою психікою повинна впливати на моє життя? Тому якби так відкинув зразу такі думки, якби моє життя, моє прізвище, я з ним живу, і мені це не заважає. Дійсно, там, коли навчався в університеті, то були і викладачі перепитували, там, і піджартовували, там, і студенти, але я звик до цього, тому що ці жарти вони і не припинялись ніколи. А що стосується зараз, я вам скажу, також багато хто жартує. Щоб було якесь негативне ставлення, то такого, ну, я відносно себе не відчував.
Хмельницький міський голова каже, коли призначив Володимира Васильовича своїм радником, керувався виключно його діловими та моральними якостями. Знає його тривалий термін часу і цілком довіряє.
В мене прізвище Путін викликає негативні асоціації, пов'язані з людиною, з очільником нашого північного сусіда, який абсолютно відверто напав на українську державу, через яку в Україні війна вже понад 2 роки, і через яку загинули тисячі українців. Ну, але тут в даному випадку вибір проводився, звичайно, що не за прізвищами, а за людиною, стосовно людини, стосовно її якостей. Людина має 3 вищих освіти, людина активна, нормальна, молода людина, яка хоче працювати, міняти місце, міняти місто на краще. Ну і тут найголовніше, що він радник на громадських засадах, тобто його участь, скажімо так, в допомозі мені, вона насправді мінімальна.
Містяни теж сподіваються, що дії їхнього земляка, на відміну від дій його російського тезки, не зруйнують місто.